Всім привіт наші котусики! Сьогодні приготуємо традиційну стародавню страву, яка готувалася давним-давно в Україні, називається вергуни. Для них нам знадобиться для тіста 6 яєчок, 2 столові ложки цукру, пакетик ванільного цукру, пів чайної ложечки солі. Дрібка кориці. Також 3 столові ложки сметанки та борошно погашено. Стоп. Далі дані інгредієнти нам потрібно змішати до однорідної маси, а потім додати. Далі досипаємо борошно. Також додаємо чайну ложечку соди і гасимо все оцтом. Хімія? Виніла, як букви. Далі замішуємо тісто як на вареники. Ось так замішуємо тісто. Далі відрізаємо шматочок тіста. Розкачуємо його на дощерці, попередньо трошки змашеної олійкою. Отже, розкачали тісто приблизно близько 1 сантиметра товщиною. і далі нарізаємо ось на такі смужечки. Далі кожну смужечку розрізаємо на ромбики і потім кожному ромбику робимо ось так дірочку. А далі ось так прокручуємо. І ось такий вергунчик в нас виходить. Далі в пательні розігріваємо олію і обсмажуємо їх. Ось так смажаться наші красунчики вергуни. Потім виймаємо їх і посипаємо пудрою. Або чесниковим соусом, в залежності від того, чи це буде десерт, чи просто справа. Ось такі в нас красунчики вергу вийшли. З однієї сторони не посипані пудрою, а з іншої пудрі. Всім, хто готує, смачного! Всім привіт, наші котусики! Зараз їдемо на город огортати нашу картошечку досить таки незвичним способом, яким конкретно зараз будете бачити. Ось така у нас. Ось котосики. Так у нас огорнута картопелька. Ось. А ось таким апаратом ми її огортали. Ось такого колеска, плошка і карма від велосипеда. Такий сільський агрегат. Ось такий красончик окріп. Ми щойно зірвали на салати в нашому городі. Дорогі котусики, всім привіт! Приїхали щойно з невеличкою закупочки, отже, що купили. Традиційно хлібчик з овочів, дві капустинки, дві цвітних капустинки. Трошки абрикосів взяли, ціни кусаються, але ж хочеться. Зі спеції, ось такі суміш перчиків горошком та ванільний цукор. Також огірочки взяли, взяли помідорчиків на салат. Гілочку бананів, з скруп'я взяли рис, пшоно, гречку, пачечку масло. Від цієї спеки навіть розтануло поки привезли, також сметанку взяли до салатику, якусь хотіла йогурт. Також ковбасний сир до кавусі. Так, взяли кукурузку, ананас будемо робити салатик. Ось ще курячу грудку. Також наші улюблені хребетки-лосося. Так. З сухофруктів та горішків взяли ось Такосу стружечку, стружечку, конжуту в салат, насіньку льону, також фісташечки, сушені бананчики і ось такі медалики. Ось така у нас. Вийшла сьогодні невеличка закупочка. А ось і розквіт наш другий рисик, він більш такого блідого пастельного відтінку. На відміну від першого яскраво-жовтого. Ось такий у нас красончик. Аромат просто неймовірний. А ось ще один бутончик. Нашого яскраво жовтого ірисика. Ось такий він. Ось така в нас літня гроза, котусики. А у вікусі перекус! Недавно, щоб у нас сьогодні котусики буде омлет. З трьох яєць, зі спеції додала собі шпарчику, трошки сольки, на столову ложку сметанки, це все з'ємо і додамо ще цвітну капусточку. Ось, досипали ми ще цвітну капусточку, будемо все гарненько перемішувати. Цвітну капусточку я попередньо трошечки відварила, буквально хвилин 5, злегка легка водичці. Отже, все перемішуємо і будемо смажити на пательні на важкому маслі. Ось так він гарненько смажиться на пательні. Перевернемо його ще на іншу сторону. Ну, ось такий красунчик у нас вийшов. Ось такий омлетик у нас вийшов. Ще порізала трошки помідорчиком. Зверху посипемо ще трошки зелену Ну, Ось такий смачний корисний сніданочок у нас вийшов. Всім котусиків хто снідає, смачного. Ну, ось котусики приїхали ми на город. Ось така у нас виросла цибулька гарна. Зелена, красива. Там далі вон. горошок, морква, бурячок. Редиска, квасоля, все, як сіяли, все гарно посходило. Ну, трошки померзли огірочки, нічого пересіяли. Ось. Як каже вовка брус, треба ще прополіном, сапатіном обробити. Тобто прополоти, просапати і буде все класно. Ось така шикарна у нас редисочка виросла. Отчується, як білі гриби. Клас. Нарвемо ще ось кропу зелені. Також просто цього року шикарний. У нас кубина зеленої цибульки і будемо робити салатик. Пішла закривати тепличку, а в садочку в нас... Ось такий сюрприз. І красунчик чи красунечка до нас завітала. Ну, хто ти? Горнюй. Ось таке красунчик чи красонечка яжичок. На котячий корм їсти приходить. І полунечку, і сонечко збирати. Ты хороший. Горненький такий. Хороший. Ты знімаєш? Ну да. Ой-ой-ой. Ой, я ой, гос на бобра похоже. А чому він не шипить? А він має шипить? Колосніжка. Гуляй, гуляй.